І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати, я буду готувати, і я буду готувати печеньки з шоколадом. Ну, типу, з такими а, часточками шоколаду. Ну, коротше, побачите. Так, але я ще хочу всередину давати, типу, щоб було комбо шоколаду, таке два ікс шоколад. А, хочу давати всередину нутеллу. І оскільки я не думала, що я буду її готувати, таку печеньку, то я не купляла шоколад, а, типу, нутелли. Тому зараз ми її приготуємо. Мама, помню, викладала відео, там, де вона готувала шоколадну пасту, типу як нутеллу. І я пару разів готувала, типу, сама по її рецепту, бо ну, мені сподобалося. І зараз будемо готувати начинку. Я надію, що його густина підійде і, і в нас вийде зготувати все. Тому так, а, будемо зараз готувати. Я покажу, розкажу заново рецепту, рецепт коротенько. І тоді будемо переходити вже до тіста і самих печеньок. Так, для цього, для пасти нам треба сто грам молока, двісті грам олії, сімдесят грам пудри, двадцять грам сухого молока і гіркий шоколад. А, господи, просто шоколад. Ось, пудра, типу. сорок грам. А, спочатку ми збиваємо молоко, олію і пудру разом, але при цьому не піднімаємо блендер, щоб воно, типу, збилося. Мені мама так казала. А потім вже як збилося, можемо не давати шоколад, а просто дати двадцять грам сухого молока. Але я хочу чоклет, тому я буду давати на кінці сухе молоко з шоколадом. Це вже, типу, як зб'єте саму консистенція буде така ріденька. Тоді додаєте туди порошочок і вже виходить результат. Отак все. А покажу вже результат і далі тісто. І так. Та-дам! Льотне. Ну, я розумію, що хтось буде писати, що, типу, що ти тут мені наготовила. Але кому не подобається, то я вас не заставляю їсти. А мені, от, наприклад, подобається. Воно і так таке густовате, знаєте? Типу, доволі густе. Але нехай ще постоїть в холодильнику, поки ми будемо робити тісто, щоб воно ще більше загусло і було ще краще. І так, продовження. Тепер тісто. Для тіста нам треба одне яєчко. Я не знаю, чому так мало. сто п'ятдесят грам цукру, але в рецепті вона вказала, що брала тільки сто, бо сто п'ятдесят за солодко. Я така, тоді минулого разу брала так само до а, цього морозива, мені також було засолодко. Тому того разу я теж візьму сто грам тільки. І тим більше там ще буде нутелла, вона також солодка. Думаю, вистачить. А, сто грам масла. Воно заморожене, зараз його вколупаю, в цій мисочці розтоплю. Ну, все буде класно. А, одну чайну ложку розпушувача і сто грам шоколаду. А в рецепті вона також казала, що може, типу, краще було б такі гранулки, але в нас також такі закінчилися і ми ще не купили. Тому, звичайно, шоколадка, темний гіркий шоколад. Так, далі будемо показувати рецептик. Ну, з самого початку потрібно розтопити масло. Я що то вже сумніваюся в моєму виконанні рецепту, чи що, я не знаю. Можливо, ваги неправильно показують, але ж до того все було добре. Воно вийшло якесь дуже рідесеньке, я не знаю чому. Так, зараз я вам задиктую, блін, рецептик. Так. А, приготовлення. А, розтопити масло і влити в миску, додати цукор і яйце, перемішати, потім додати муку і розпушувача, добре перемішати лопаткою, потім додати е, шоколад і тоді формувати печеньки і на холодильник на декілька хвилин, а потім випікати до готовності. Ну, ой. А зараз я ще трохи додам муки, щоб воно не було настільки ріденьке. Ну, бо реально, воно мені що то здається підозріло рідким. Ну, я думаю, ви understand. І так, ось, я ще додала чоклет, щоб точно було як шоколад. А сюди я ще мішала три жменьки, це ніж, а, стукає, три жменьки муки. Ну, ну і що? Ну, такое. Ну, прикольно. Ну, воно, очевидно, що буде, типу, таке, як сказати, блискуче, це все, бо це ж масло, це слоєне тісто має бути щось типу того, чи що. Ай, не знаю, коротше. А зараз будемо давати шоколад і в холодил... холодилку, холодильник. А потім вже будемо робити печенюшки і пекти. Так, ну я думаю, що шоколад я як рецепт читала, то сказала, скільки давати. Але зараз прочитаю знову. А, сто грам шоколаду. Тут в мене по вісімдесят п'ять і ще десь приблизно більше поло-, менша половинка шоколадки цієї. Але оскільки шоколаду замало не буває, то, напевно, віддам оці всі дві і все. Ну, тут навіть якщо можна дивитися саме по своєму смаку, скільки ви хочете. Хоча я так думаю, в мене ще ж тут буде оця шоколадна паста. Напевно, я дам ще половинку цієї і на цьому все. Ну, зараз ми побачимо. Тут мені вже здається шоколаду, скільки ви хочете, стільки й даєте.
Я зрозуміла, що замало дала муки, домішала ще і зараз зрозуміла, що, напевно, вже забагато дала муки. Дивіться, строго на око. А не строго, як там по-іншому. Забула, коротше. Ви зрозуміли. Дала очі мене, скільки лишилось шоколадки, типу меншу половинку. Але тут та і так добренько так чоклету. І ще ж буде, кажу, та нутелла, і все буде класно. Зараз поставлю десь на хвилинок сім в холодильник і потім пектися, типу, щоб воно добренько охолодилося. І так, зараз будемо формувати. Я думала, поставлю на хвилинок шість, але вийшло, що поставила на хвилинок десять. Ну ладно. Вау! Буде таке не супер велике, знаєте. Зараз ми попробуємо. Пум-пум-пум. Так. Я думаю, пательню немає сенсу змащувати, <laughs> вона і так така, знаєте, тісто доволі жирненьке. Ну, стільки з цього масла вляти, то думаю, дасть щось. Так, це або буде кришечка, або низ, не знаю. Чоклет. Є. Ой, дивіться, яка краса виходить. Навіть ліпиться. Ну, вийшла кулька, шарик. Ех, шарик. Так, нехай бо такого стоїть, бо я щось не довіряю. Мені здається, воно, якщо поставити догори дригом, воно витечеться. Зараз ще одненьку зроблю. Еве. Тісто. Бог з ним. Так, цей шоколад зараз опадеть, ми його заберемо всерединку. Оп-оп-оп. Ну, яка жишка класна. Набирайся. Так. Тепер його все склеїти. Опля. Оп-оп. Пам.
Оп, оп. Ой, ні, так не робіть, воно розлізеться. Блін, ну зря я стільки начинки взяла. Вони не грязні, вони в шоколаді. Отак от, отак от, отак от. О, отакого робіть, отакого вроді би не розлазиться, а спресовується. О, дивіться, клас. Оп, дивіться, яка ліпьоха класна. А я думаю, ніц не вийде. Ну, коротше. Класна тема, знаєте. Воно похоже по консистенції на кінетичний пісочок. Так. Оп, оп, оп. Ну, начебто така хороша корзиночка. Бачите, яке воно класне. Да, зараз мені скажуть, що я цмякаю. А то нехай кажуть. Оп. Відкриваю вам супертехніку, як ліпити кульки. Шарики. Ну, побачимо, чи воно буде нормальне, чи ні. Ой, тут бік трохи виліз. Не накладайте занадто багато. То нутеллу можна і так з'їсти. Воно не пропаде. Ну, ця кулька розлізеться. <laughs> Нічого, ой, ця якась велика та маленька. Ну, коротше, зараз зроблю всі та й покажу. Знаєте, що ну я глянула? Та тут тісто чуть-чуть залишилося. Тут ще на, на кульку одну-дві. Або на півтори швидше. Блін. Ну якось робити чотири кульки, знаєте, трохи не подобається. Буде, коротше, три з шоколадом і пару просто таких от, знаєте. Зараз будемо робити. І так, що я можу вам констату... констатувати? Поклала на серединку, бо вони ж типу великі, щоб краще спеклися. Ці ліпьошки <laughs> Дуже прикольні на вигляд. Типу, ну вони не вийшли в мене прям такі, як має бути. Оця якась виглядає дуже тонка. Ну, вони не будуть одинакового розміру, ну я ж на око ліплю. Оця якась супер велика і багато начинки трохи розлазиться, не знаю. Оця, мені здається, найкраще вийшла, оця от кулечка. А так по формі, напевне, ця сама красивенька така. Я їх намагалась е, розробити однакового вигляду, типу, розміру. Але вже як є, Бог з ним, давайте пекти. Поставлю на сто вісімдесят і побачимо. Я не засікала час, але ці печеньки щось так довго печуться, я вже не можу. Спочатку я поставила на сто сімдесят, це в мене водичка кипить, на сто сімдесят, зрозуміла, що це занадто велика ця температура, поставила на сто п'ятдесят, зараз розумію, що це знову занадто велика температура, поставила на сто тридцять чи стільки це, і, і все, і вони далі печуться. Я не знаю, ну вони не цей, не згоряють, вони просто так печуться довго. А ще відкрила духовку, щоб вони точно не згоріли. Я не знаю, як надовго це. Ну, зараз побачимо. І так, <laughs> я взяла одну на пробу. І що я, що я можу сказати? Ну, я не знаю, чи воно готове. Зараз ми спробуємо. Я прийшла і налила молочко. Коротше, бомба шик, коротше. <laughs> Ульотніша. Я ще в шоколаді.
Виключай ті печення, вони.
Але класно. Тримай, попробуй, які печеньки. Які трохи гаряче. І на молоко.
Ммм.
Воно все в шоколаді. Тут ще, тут ще, коротше, є така з начинкою цією, нутеллею.
Смачно.
Три штучки аж.
Ого.
<laughs> Їх, коротше, дуже мало вийшло. Оп. Зараз покажу ще. І так, ось оцих три гіганта з начинкою. Я їх, коротше, зміщувала, думала, може воно напече, запечеться покраще. Вони дуже гарячі. Зараз я візьму вилочку. Все, тихенько. Все. Ну. <laughs> Воно від того, що всередині ця гіпернутела. От. Ну воно має бути бомба просто зараз.
Ставлю лайк. Так, хто скаже, що воно там не печене чи ще якесь? Можете не пробувати все.
Я йду. Воно вже остигло, ні? Ти видмухала?
Не можу сісти дві. Ось ці з начинкою три самих більших. А ці два і оцих три подкидиші.
М, Смачно, досить смачно.
Я подумала, що їх буде дуже мало.
Воно як застигне, воно буде смачніше.
Не знаю. Але воно прикольне.
Так, я пішла спати.
Я купаю.
На добраніч. Іван, лягай спати, у п'ять годин підйом.
Я просто... Я просто знімаю це відео о двадцять три сорок чотири. Ну, типу, я захотіла печеньок. Я не голодна, але я їх захотіла. Та чому не зробити? Іван! Будеш хавати печеньки?
Зараз.
Будуть. <laughs> Ну, на цьому, думаю, все. Всім смачного, беріть, готуйте. Все виходить супер класно. Я думала, що шоколаду забагато, що за рахунок того, що він темний, типу чорний, то буде несмачно, але я помилялася. Хоча можете брати любий. Упало. Ну нічого. Можете додавати любий, воно і так все смачно. Все, всім смачного. І на добраніч.